Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати оповідання з книги Дії святих апостолів, двадцять друга глава, один тридцять вірш. До своїх одноплемінників Павло звернувся з тими ж словами, що колись Стефан, браття та батьки. Очевидно, сказане тоді Стефаном та його мученицька смерть врізалася в пам'ять і свідомість Павла, і коли народ, що стояв унизу, почув з його вуст мову їхньою рідною мовою, то остаточно заспокоївся. Безперечно, їм сподобалося, що єврей з розсіяння, як цей Павло, арамейською мовою володів так само вільно, як і грецькою. Скільки часу виховувався і навчався Павло в Єрусалимі, невідомо. Одним з його наставників був Гамалаїл, який користувався в народі особливою повагою та любов'ю. Апостол ясно дає зрозуміти тим, хто тепер слухали його в мовчанні, що виховувався в суворій прихильності до закону, а християнство, це, це вчення, було для нього абсолютно неприйнятне. Тож лише сила згори могла дати поштовх до такого глибинного його перетворення, і він розповідає про те, як воно відбулося. Відповідь Господа йому в передачі Павла: «Там тобі сказано буде все, що призначено тобі робити», визначив майбутнє його служіння, яке пояснили йому в Дамаску Ананія. Апостол звертався до натовпу як до людей, до юдеїв, і це видно з характеристики їм Ананії, як чоловіка благочестивого за законом, схвалюваного всіма юдеями, що живуть у Дамаску. У діянню дев'ятої глави про Ананію не йдеться. Звернення його до Савла як до брата свідчило, що дамаські юдеї вважали єрусалимських своїми братами. Посилання Павла на те, що він бачив Христа, праведника, є дуже важливим, тому що в цьому обґрунтування його апостольства. Праведником називав Христа і Стефан. У діянні в дев'ятій главі усі люди, перед якими Павло свідчив про Христа, проголошуючи їм його благовістя, визначені як народи, тобто язичницькі народи, правителі народів, царі і юдеї, сини Ізраїлеві. Два питання виникають під час прочитання цього вірша. Перше, коли Павло отримав порятунок на дорозі до Дамаску і чи в домі Юди? Декілька міркувань говорять на користь того, що на дорозі в Дамаск.
Благовістя він отримав безпосередньо з вуст Ісуса Христа, а не пізніше, на невідананні. Із двадцять другої глави випливає, що в Господа Павло увірував тоді ж на дорозі до Дамаску. І Духом Святим він сповнився насамперед під час свого водного хрещення. Грецька граматична форма фрази «покликавши ім'я Господа» свідчить про те, що виражена в ній дія відбулася одночасно або до дії, переданої основним дієсловом хреститися. хреститися. І питання друге, що означає фраза «омию гріхи твої»? Чи не те, що спасіння приходить внаслідок водного хрещення? І зважаючи на те, що духовно Павло був уже очищений, то ця фраза має суто символічне значення. Водне хрещення – це є образ тієї роботи, яку Бог робить у внутрішньому «я» людини, омиваючи її гріх. Павло залишив Єрусалим з порадою братів, християн. Тільки тут апостол каже, що мав тоді і откровення згори під час молитви в храмі. Господь з'явився йому теж і наказав йому вийти з Єрусалиму. Заперечення Павла Господові показує, він думав, що на юдеїв його Павла перетворення справить сильне враження, адже це сталося з ним, який був відомий тим, що недавно переслідував християн і навіть був співучасником убивства Стефана. Натовп слухав Павла до того моменту, як він сказав, що був посланий Господом проповідувати язичникам. Це розлютило юдеїв. Не те ще, що один з них вирушив проповідувати язичникам.
Амінь.
Це ж практикувалося і в Ізраїлі, і раніше. А те, що Павла, Павло прирівнював народи, що не мали закону Мойсеєва, до них, юдеям, в контексті дій апостолів, ця сцена дуже важлива, бо свідчить, єрусалимські євреї безповоротно відкинули благовіщення Христове і тим самим винесли вирок самим собі. Мине менше двадцяти років, і в сімдесятому році з Різдва Христового Єрусалим звернений буде в купу каміння. Це, однак, не означає, що в майбутньому Ізраїль не відновиться. Люди в натовпі кричали, метали одяг і кидали пилюку в повітря, висловлюючи своє обурення. Тисячоначальник, який не, не розумів арамейською, не в змозі був розібратися в тому, що відбувається, і з метою з'ясувати причину запеклої реакції натовпу, наказав бичувати Павла. Бичування, яке відбулося, відрізнялося від тілесного покарання, яке зазнав апостол у Філіппах і ще у двох випадках, а також від тих п'яти разів по сорока ударів без одного, які він отримав від юдеїв.
Римляни завдавали ударів катованим коротким батогом, усіяним шматочками металу із кісток, яка була міцно прикліп-, міцно прикріплена до дерев'яної ручки. Ті, хто зазнав такого покарання, нерідко вмирали або назавжди залишалися каліками. Саме так катувався і Христос, який не в змозі був після цього нести свій хрест. Законом імперії заборонено було бичувати римського громадянина, тим паче за недоведеності його провини. І Павло привертає до цієї обставини увагу сотника. Офіцер поспішив повідомити тисячоначальника, що ця людина римський громадянин. Тому нелегко було повірити, що заарештований ним юдей був об'єкт настільки непримиреної ненависті з боку своїх одноплемінників. <clears throat> Справді має римське громадянство, яке він сам придбав за великі гроші. За царювання імператора Клавдія сорок перший — п'ятдесят четвертий роки за Різдва Христового римське громадянство можна було купити. Легко уявити, як наважилися урядовці, які отримали можливість торгувати цим привілеєм. Але, на відміну від тисячоначальника, Павло народився у ньому, тобто громадянинами Риму були його батьки. Зрозумівши, що справді ледь не піддав бичування римського громадянина, порушуючи закон імперії, тисячоначальник злякався і одразу відступили від Павла і хотіли катувати його. Чи кожен, хто оголосив себе римським громадянином, міг уникнути бичування? Ймовірно. Але якби відкрилося, що людина ця збрехала, вона могла би бути страчена перед Синедріоном. Тисячоначальник цілком усвідомив, що звинувачення, висунуті проти Павла його одноплемінниками, носили чисто внутрішній характер. Але ніхто краще за Синедріона не міг розібратися, у чому саме його звинувачують. Якщо Верховний суд юдеїв визнає цього в'язня невинним, його можна буде відпустити. А якщо виявиться, що звинувачення серйозні, тоді передати справу прокуратору або губернатору, поставленому в Римі. І Павло поставлений був перед Синедріоном. Амінь. Слава Ісусу Христу!